Шановні жителі Володарської громади, рятувальники нагадують вам правила пожежної безпеки у побуті. Пам'ятайте, наш сучасний побут насичений різними електроприладами, що за неправильної експлуатації, пошкодження чи роботи в аварійних режимах також здатні призвести до виникнення пожежі. Однак у більшості випадків вирішальним є особиста обережність кожного та уважність до власної безпеки. З огляду на це слід запам'ятати і виконувати основні вимоги пожежної безпеки. Заборонено курити у ліжку. Постійно пильнуйте за станом та справністю електромережі. У разі виходу з приміщень не залишайте увімкненими електроприлади, не перевантажуйте електромережу, не вмикайте одночасно побутові споживачі великої потужності, не використовуйте саморобні чи несправні побутові електроприлади, не залишайте без нагляду дітей та не дозволяйте їм бавитися з сірниками, запальничками чи іншими небезпечними побутовими предметами. Подбайте про захист помешкання при користуванні пічним опаленням, вчасно ремонтуйте печі, оштукатурюйте коміни, розмістіть перед топковим отвором негорючий металевий лист розміром не менше 50 на 70 см. Попіл із топок необхідно заливати водою і виносити у спеціально відведені місця подалі від будівель. Встановлення газового обладнання повинні виконувати виключно фахівці відповідного профілю. При виявленні у приміщенні запаху газу слід негайно перекрити його, викликати аварійну газову службу і провітрити приміщення. До усунення несправності у приміщенні забороняється використовувати відкритий вогонь, вмикати електроприлади. Пам'ятайте, чимало пожеж, особливо з трагічними наслідками, виникають вночі, тому щовечора необхідно вимкнути всі можливі електропобутові та газові прилади, упевнитися, що безпосередньо біля ліжка, впритул до ковдри не стоять електричні прилади, переконатися, що вогонь у печі догорів, зачинити двері у спальну кімнату. Майже кожній пожежі можна запобігти. Для цього слід максимально чітко виконувати вимоги пожежної безпеки. Крім того, кожному необхідно знати порядок дій при пожежі, спосіб виклику пожежно-рятувальної служби, уміти гасити загорання на початкових етапах первинними чи підручними засобами пожежогасіння, знати безпечні шляхи виходу з приміщень. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки у побуті, бережіть своє життя та майно від пожеж. У випадку пожежі телефонуйте за номером 101.